Усім доброго дня, з вами Олег. Це друга частина Вінницького авторинку. Нагадую, сьогодні на сьоме січня, субота. Знімаємо огляд на авторинок. Ви не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, коменти. Це дуже допоможе в розвитку каналу. Ну що, погнали. Hyundai Accent. Без ціни. Так, Гольфік п'ятий. Хетчбек, п'ятий рік, сто вісімдесят тисяч пробігу, один і чотири бензин, ціна п'ять двісті. Nissan Leaf, п'ятнадцятий рік, шістдесят шість тисяч пробігу, ціна у нас дванадцять п'ятсот. Гольфік в універсалі, шостий. одинадцятий рік, сто сорок п'ять тисяч пробігу, один і чотири бензин, автомат, ціна вісім п'ятсот. Шкода Фабія в універсалі. П'ятий рік, сто вісімдесят сім тисяч пробігу, один і чотири бензин, ціна чотири сімсот. Гольф шостий, десятий рік, сто дев'яносто одна тисяча пробігу, один і шість дизель, ціна вісім шістсот. Passat бе вісім на хорошу комплектацію, у нас п'ятнадцятий рік, двісті сімдесят тисяч пробігу, два і нуль дизель, ціна шістнадцять шістсот. Opel Astra, одинадцятий рік, двісті двадцять п'ять тисяч пробігу, один і сім дизель, ціна шість дев'ятсот. Так, Volkswagen Golf п'ятий, дев'ятий год, двісті п'ятдесят тисяч пробігу, ціна, ем, двигун у нас один і чотири, ціна п'ять вісімсот. Renault Megane Універсал, одинадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті сімдесят п'ять тисяч пробігу, ціна шість дев'ятсот. Ford C-Max, шостий рік, сто дев'яносто дві тисячі пробігу, один і шість бензин, ціна п'ять шістсот. Повна комплектація.
Так, Passatик B вісім. дев'ятнадцятий рік, сто дев'яносто тисяч пробігу, два і нуль дизель, автомат, ціна вісімнадцять шістсот. Гольф шість. Десятий рік, двісті тисяч пробігу, два і нуль дизель, ціна дев'ять тисяч. Passat B шість, універсал. В нас два і нуль дизель, ціна дев'ять п'ятсот, автомат. Так, ще один Passat B шість в універсалі. Це у нас десятого року. один і шість бензин, ціна вісім п'ятсот. Opel Combo. Дев'ятий рік, сто шістдесят вісім тисяч пробігу, один і шість газ бензин, ціна п'ять дев'ятсот п'ятдесят. Так, ось такий гольфик. П'ятий в універсалі. Е, Восьмий рік, один і чотири бензин, ціна п'ять п'ятсот п'ятдесят. Так, Гольф шість в універсалі.
Колдуют, все остальное.
сімнадцятий рік. Ой, я вибачаю, це сьомий гольф. сімнадцятий рік, двісті двадцять дев'ять тисяч пробігу, один і шість дизель, ціна дванадцять п'ятсот, автомат.
Которые тоже к ведунам надо, блядь.
Ще один гольфик в універсалі.
Это ж надо настолько уверовать, что в этом ряду, блядь, аура тут, блядь, что тут
Дев'ятий год, один і шість дизель, ціна сім вісімсот. Здравствуйте.
Ти слабо чистиш вікна, добрий ранок.
Да, доброго ранку. Я понял.
Слабо чистиш.
Більше за, як дополнительна плата.
шість двісті.
Голь, гольф п'ятий,
один і шість М п'ять.
шість двісті, шостий рік, один і шість ем пі ай, без підкрасів. Так, гольфік без опису. А, Opel, ві-, кажу Opel, Volkswagen, Golf шостий, шість двісті. Я вже заговорився, я вибачаюся. Я понял. Так, Passat B шість. Універсальний, сьомий рік, два і нуль дизель, двісті п'ятдесят одна тисяча пробігу, ціна сім чотириста. Renault Scenic, п'ятий рік, один і шість бензин, ціна п'ять тисяч. Chery Амулет, сьомий рік, один і шість бензин, сто дві тисячі пробігу, ціна дві вісімсот п'ятдесят. Так, Peugeot у нас без опису.
Так, Kia Sportage. Дев'ятий рік, два і нуль дизель, вісім триста п'ятдесят ціна. Opel Zafira B. Сьомий рік, двісті дві тисячі пробігу, один і шість бензин, п'ять п'ятсот. Шкода Octavia А п'ять. Шостий рік, двісті тридцять тисяч пробігу, два і нуль бензин, ціна п'ять п'ятсот. Гольф чотири в хетчбеку. Перший рік. Пробігу у нас немає. Об'єм, скоріш за все, один і чотири. Судячи з звуку роботи двигуна, ціна чотири триста.
Я її не скину, вони мені молити прийшла.
Hyundai Santa Fe. Зараз ми знайдемо ценник, якщо ми знайдемо його. Да, є сьомий рік. два і два дизель. двісті тридцять тисяч пробігу, ціна дев'ять п'ятсот. Ford C-Max. П'ятий рік. двісті тридцять п'ять тисяч пробігу, один і шість бензин, ціна чотири шістсот. Гольфик четвертий, хетчбек. Перший рік, двісті сімдесят п'ять тисяч пробігу, один і шість бензин, ціна чотири сто. Так, Peugeot. одинадцятий рік, двісті вісімдесят тисяч пробігу, один і шість бензин, ціна шість шістсот. Шкода Octavia А п'ять, універсал. одинадцятий рік, двісті шістдесят тисяч пробігу, один і шість ем пі ай, ціна шість шістсот. Opel Zafira B, сьомий рік, один і шість газ бензин, ціна шість п'ятсот. Ford Fusion, четвертий рік, сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу, один і чотири бензин, ціна чотири чотириста. Passat бі п'ять, універсал, дев'яносто восьмий рік, один і шість бензин, ціна три вісімсот п'ятдесят. Mitsubishi Lancer дев'ятий, сьомий рік, один і шість бензин, автомат, ціна чотири вісімсот п'ятдесят.
Так, Гольф шостий, десятий рік, у нас без опису. Ford Mondeo. Седані, восьмий рік, автомат, газ, бензин, ціна вісім тисяч. Я нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коменти. Так, ми продовжуємо. Renault Megane третій в універсалі. дванадцятий рік, двісті тридцять дві тисячі пробігу, один і шість дизель, ціна вісім чотириста. Сценік, третій рестайл, тринадцятий рік, двісті дві тисячі пробігу, один і шість дизель, ціна дев'ять двісті. Так, ще один, ну це тільки у нас Grand Scenic. дванадцятий рік, двісті вісімнадцять тисяч пробігу, один і п'ять дизель, ціна вісім тисяч. Так. Ford Fiesta, сімнадцятий рік, сімдесят чотири тисячі пробігу, один і п'ять дизель, автомат, ціна сім чотириста. Меган. Третій універсал. Дев'ятий рік, двісті пробігу, один і шість бензин, ціна шість п'ятсот. Volkswagen Touran. Хтось мені вже допоміг, розчистив. один і шість бензин, десятий рік, ціна вісім чотириста. Passatик бе п'ять. Зараз ми обійдемо його. Так, опис є, двохтисячний рік, сто дев'яносто вісім тисяч пробігу, один і вісім бензин, ціна чотири вісімсот. Так, ще секундочку гляну, чи... Так, опис є, це у нас Гольф Volkswagen. десятий рік, сто п'ятдесят п'ять тисяч пробігу, один і чотири бензин, ціна у нас сім дев'ятсот п'ятдесят. Бором. В седані. Четвертий рік, п'ять дев'ятсот дев'яносто. Hyundai Santa Fe. Шостий рік, двісті сорок п'ять тисяч пробігу, два і два дизель, ціна дев'ять п'ятсот. Citroen сі чотири. Десятий рік, двісті тридцять дві тисячі пробігу, один і шість дизель, ціна шість п'ятсот. Mazda триста двадцять три, дев'яносто дев'ятий рік, сто вісімдесят п'ять тисяч пробігу, один і п'ять бензин, ціна чотири шістсот.
Renault Scenic. Шостий рік, сто дев'яносто дев'ять тисяч пробігу, один і шість бензин, ціна п'ять двісті. Renault Clio, універсал. Восьмий рік, сто дев'яносто сім тисяч пробігу, один і шість бензин, автомат, ціна шість триста. Volkswagen Golf, п'ятий, восьмий рік, двісті тридцять тисяч пробігу, один і чотири бензин, ціна шість триста. Сенс. Може, хтось шукає бюджетний автомобіль, сімнадцятий рік, один і три бензин, ціна триста. Kia Sportage, дванадцятий рік, сто тридцять тисяч пробігу, один і сім дизель, офіційно не фарбована, тринадцять триста п'ятдесят. Opel Meriva, шостий рік, сто вісімдесят чотири тисячі пробігу, один і чотири бензин, ціна три дев'ятсот. Також доволі непоганий бюджетний автомобіль. Renault Megane, другий в універсалі, восьмий рік, двісті тисяч пробігу, один і шість бензин, ціна п'ять п'ятсот. Mazda п'ять, сьомий рік, двісті тисяч пробігу, один і вісім бензин, ціна шість триста. Ось така маздочка, це на двоєчку. П'ятий рік, сто вісімдесят п'ять тисяч пробіг, один і чотири бензин, ціна чотири дев'ятсот. Ford Focus, універсал. Сьомий рік, сто сімдесят дев'ять тисяч пробігу, один і шість дизель, ціна п'ять триста. Меган другий, хетчбек. Опису у нас немає. Mazda шість, універсал. Шостий рік, сто дев'яносто дві тисячі пробігу, два і нуль бензин, ціна п'ять сто. Шкодка без опису. Сценік також без ціни. Так, тут теж. Меган другий, універсал. Сьомий рік, двісті п'ятнадцять тисяч пробігу, один і шість бензин, автомат п'ять вісімдесят. Дуже багато меганів на автоматі в універсалі присутніх на, на ринку. Гольф четвертий, універсал, Другий рік, один і шість бензин, чотири сімсот, не фарбовано. Також багато присутніх Citroen C чотири. Восьмий рік, двісті вісімнадцять тисяч пробігу, один і вісім бензин, ціна п'ять дев'ятсот. Ford C-Max, без ціни. Fusion також. Ford C-Max у нас шостий рік, сто вісімдесят вісім тисяч пробігу, два і нуль газ бензин, ціна п'ять п'ятсот.
Це теж
Ford Fusion, дев'ятий рік, двісті п'ять тисяч пробігу, один і чотири бензин, ціна п'ять п'ятсот.
чотири дев'ятсот.
Ще один Fusion, сьомий рік, сто тридцять дев'ять тисяч пробігу, один і чотири бензин, ціна чотири дев'ятсот.
Підписаний на вас.
Спасибо. Так. Я не знімаю, бо немає ціни, знаєте, люди часто пишуть. Так, Volkswagen Passat бе п'ять, двохтисячний рік, один і шість бензин, ціна у нас чотири двісті. Ось Santa Fe. Шостий рік, сто дев'яносто вісім тисяч пробігу, два і чотири бензин, ціна шість шістсот. Шкода Octavia, дві тисячі сьомий рік, двісті тисяч пробігу, один і шість бензин, ціна п'ять сімсот. Mazda шість в седані, дев'ятий рік, двісті тисяч пробігу, два і два дизель, ціна сім триста. Mercedes M L, восьмий рік, двісті дев'яносто сім тисяч пробігу, ціна у нас одинадцять двісті. Сенс, сімнадцятий рік, дев'яносто вісім тисяч пробігу, один і три бензин, ціна триста.
Зразу була в
Так, рав четвертий без ціни, Toyota Corolla в седані, восьмий рік, сто п'ятдесят дві тисячі пробігу, один і шість газ бензин, автомат, ціна шість шістсот п'ятдесят. Nissan Leaf, дев'ятнадцятий рік, сорок тисяч пробігу, ціна двадцять чотири шістсот. Toyota Avensis, шостий рік, двісті тринадцять тисяч пробігу, один і вісім бензин, ціна шість триста.
Renault Scenic третій, десятий рік, двісті тридцять тисяч пробігу, один і п'ять дизель, ціна шість тисяч вісімсот. Passat B вісім універсал, сімнадцятий рік, двісті десять тисяч пробігу, два і нуль дизель, ціна шістнадцять тисяч. Сценік другий, у нас без ціни. Гольф четвертий, універсал, другий рік, двісті пробігу, один і шість бензин, ціна чотири тисячі шістсот. Так, Hyundai Sonata, гібрид, тринадцятий рік, сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу, два і чотири автомат, бензин гібрид, е, ціна дев'ять тисяч п'ятсот. Volkswagen Touran, п'ятнадцятий рік, сто дев'яносто три тисячі пробігу, два і нуль дизель, тринадцять тисяч двісті. Mercedes M L, дев'ятий рік, три і п'ять бензин, ціна одинадцять, е, сімнадцять тисяч. Так. Меган четвертий в універсалі. вісімнадцятий рік, сто дев'яносто вісім тисяч пробігу, один і п'ять дизель, ціна дванадцять тисяч триста.